Привіт всім підписникам, глядачам каналу. З вами Top Wheels і чергове оновлення асортименту. Цього разу отримав черговий мікс сету Бульвар преміум машинок Hot Wheels. Коротенько вам покажу. Вже є в асортименті. Можна писати Telegram, Instagram в описі до цього відео, щоб придбати котрусь з цих моделек, а може і всі. Отже, 96-й у нас є Toyota Supra GR. Принти, спонсори. Так, це у нас Формула Drift. Бачите. Колір такий досить цікавий, асфальтний. Загалом топова модель, рахую. Наступне це у нас ось такий фіатик. З вигляду не дуже. Так, такий жіночий. Але бачимо ззаді такий зроблений <laughs> об'ємний мотор. Так. Відкритий капот. Ну, надіюся, що він закривається, але швидше за все, що ні. Бо не бачу ніяких рухомих елементів. Так, днище. Такий цікавий. У нас фіатик. 97 моделька Hot Wheels Boulevard Premium. Так, наступний Mitsubishi 3000 GT. Була вже така в премах, просто іншого кольору. Чітко значок промальований. Маємо також гарну деталізацію. Такі були в мене. Зараз, правда, на жаль, немає таких коліс. Ну і, в принципі, такої Mitsubishi з базових не пам'ятаю, щоб можна було поставити колеса, зробити кастом, типу під премку. Тому, напевне, цікава модель буде для колекціонерів. Так, ще один мега-топчик. 99-й Nissan Skyline. Ось таким дракончиком, чи то годзілою, <laughs> так, якоюсь горилою. Ось такі принти.
Можна сказати, що пазурями зачепив машинку і так її трошки подряпав. Ну, вважаю, що це, походу, найкраща модель з цього міксу. Напевне, кожен хотів би її в колекції. Так, Supra і Skyline по одній штуці, цих є по дві. Тому поспішіть, залітайте в Telegram, Instagram. Там є ціни, там є опис, там є більше фотографій при потребі. Ну, але, думаю, відео також нормально. Ви бачите, які круті модельки. Остання в нас Lamborghini така. Знову ж таки, багато схожих коліс. Ну, не зовсім, але ось такий огляд. Коротенький. Все пофарбоване, все чітко. 600 машинка, Hot Wheels Boulevard. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Вдячний за лайк, підписку. Ну а Telegram, Instagram в описі до цього відео. Можна спілкуватися, можна придбати машинки. Всім спасибі. Бувайте!